Доброго дня, шановні колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг речника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Харківській області Євгена Василенка. Тема: «Оперативна ситуація на Харківщині за тиждень». Пане Євгене, вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з п'ятнадцятого по двадцять друге грудня підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С здійснили сто вісімдесят шість виїздів за сигналом тривога, з яких шістдесят три для ліквідації пожеж. дванадцять пожеж були пов'язані з веденням бойових дій. сімдесят виїздів було здійснено для допомоги населенню. Внаслідок побутових пожеж три людини загинуло, ще одна постраждала. Щодо розмінування, на, наразі на Харківщині працює тридцять один піротехнічний розрахунок, з яких двісті три сапери та вісімдесят чотири одиниці техніки зведеного загону Д С Н С, в тому числі дві машини механізованого розмінування. За минулий тиждень зні-, здійснено двісті дев'ять залучень та знешкоджено двісті шістдесят сім ворожих боєприпасів. А з початку бойових дій, е, здійснено, е, піротехніками обстежено тринадцять тисяч вісімсот сімнадцять гектарів території, з яких дві тисячі п'ятсот шістдесят два гектара за допомогою машин механізованого розмінування, п'ять тисяч дев'ятсот десять гектарів сільгоспугідь, чотири тисячі сімсот шістдесят один кілометр доріг та лінійних мереж, сто п'ятнадцять об'єктів, п'ять тисяч двісті п'ятдесят два приватних домогосподарства. Загалом було виявлено та знешкоджено сто тридцять шість тисяч чотириста тридцять одну одиницю вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень стався один випадок підриву цивільного на вибухонебезпечному предметі. Подія сталася вісімнадцятого грудня у Слобідському районі міста Харкова внаслідок е, необережного поводження з вибухонебезпечним предметом, тип якого наразі встановлюється, постраждав двадцятисемирічний чоловік. Всі обставини даної події з'ясовують правоохоронці. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області і закликаємо бу-, бути максимально уважними та обережними при виявленні будь-яких підозрілих предметів. П-, якщо ви помітили такі предмети, треба негайно телефонувати до, е, Д С Н С або Нацполіції за номерами телефонів сто один, сто дванадцять або сто два. Щодо пожеж, е, та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, за минулий тиждень їх сталося дванадцять. Е, найбільш резонансніші – це вночі шістнадцятого грудня ворог завдав удару безпілотниками по раніше пошкодженої, е, по раніше пошкодженій будівлі, е, місцевого будинку культури у селищі Великий Бурлук Куп'янського району. Сталася масштабна пожежа. Е, на площі понад тисячу квадратних метрів сталися руйнації цієї будівлі. Е, Дану пожежу підрозділи Д С Н С оперативно ліквідували. На щастя, жертв та постраждалих не було. В день шістнадцятого грудня росіяни завдали ударів безпілотниками по селу Червоне Близнюківської громади Лозівського району. Там сталася пожежа у приватному житловому будинку на площі сорок метрів квадратних. В результаті вибуху постраждало троє людей, це жінка та двоє дітей. І увечері того ж дня стався повторний удар безпілотника по цьому ж селу. Влучання було зафіксовано по іншому приватному домоволодінню, на території якого горіла господарча споруда на площі шістдесят квадратних метрів. В результаті цієї атаки постраждав п'ятдесят, постраждав двадцятирічний чоловік. Вранці сімнадцятого грудня ворожий ударний безпілотник знов завдав удару по приватному домоволодінню у селі Заміст Великобурлуцької громади Куп'янського району. Внаслідок вибуху зайнялись господарча споруда, легковий автомобіль, пошкоджені приватний сектор, площа пожежі склала близько ста квадратних метрів. В результаті цієї атаки постраждав господар приватної оселі, п'ятдесятирічний чоловік. вісімнадцятого грудня ворожий безпілотник завдав удару по приватному домоволодінню у селі Піски Радьківські Борівської громади Ізюмського району. Внаслідок цієї, внаслідок вибуху зайнявся автомобіль, постраждало двоє чоловіків тисяча дев'ятсот вісімдесят першого та тисяча дев'ятсот дев'яностого років народження. І двадцятого грудня російські війська завдали масованої, масованої атаки керованими авіабомбами по місту Ізюм. Одна, одна з авіабомб поцілила на території приватного домоволодіння. Значно було пошкоджено та зруйновано приватне житлове домоволодіння. Пошкоджені поруч розташовані приватні оселі та багатоповерхівки. З напівзруйнованої будівлі підрозділами Д С Н С при проведенні аварійно-рятувальних робіт було, були вилучені тіла двох загиблих осіб, це чоловік та жінка. Ще одна жінка отримала поранення. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Почувши такий сигнал, треба негайно йти на, до найближчого укриття. Пожежі та події не пов'язані з ворожими обстрілами. шістнадцятого грудня у селі Новоолександрівка Чугуївського району сталася побутова пожежа в приватному житловому домоволодінні на площі п'ятдесят метрів квадратних. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. сімнадцятого грудня у селі Височинівка Чугуївського району в приватному секторі сталася пожежа. Загорів житловий будинок на площі вісімдесят квадратних метрів. Внаслідок цієї пожежі загинула сімдесятидвохрічна жінка. І дев'ятнадцятого грудня виникла пожежа в приватній оселі в селі Рогань Харківського району. Там також горіли домашні речі у приватному житловому будинку. На площі двадцять метрів квадратних під час гасіння цієї пожежі було виявлено тіло шістдесятидев'ятирічного чоловіка. Причина даної пожежі – це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електронагрівальних приладів. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті. Найчастішими причинами виникнення таких пожеж є необережне поводження з вогнем, коротке замикання електропроводки, а також порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного та нагрівального опалення. Дотримуйтесь основних правил пожежної безпеки і у разі виникнення пожежі треба негайно телефонувати за номером сто один. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації на, наразі триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківської області. До, е, е, вона проводиться силами підрозділів Нацполіції, Де Ес Ен Ес, органів місцевої виконавчої влади та самоврядування, а також волонтерами. На території евакопунктів міста Харкова та міста Ізюм постійно чергують співробітники Де Ес Ен Ес, в тому числі психологи, які надають допомогу та підтримку усім мешканцям, мешканцям, які вимушені покинути власні домівки. Загалом з населених пунктів шістнадцяти територіальних громад спільними зусиллями евакуйовано тридцять вісім тисяч двісті вісімдесят вісім жителів, з яких три тисячі триста дев'яносто одна дитина та чотириста тридцять дев'ять осіб з інвалідністю. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області, де, де оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя, не ризикуйте, евакуюйтесь в більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.
Дякую, пане Євгене. На цьому ми завершуємо наш брифінг, а я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації про оперативну ситуацію в регіоні за тиждень розповів речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області Євген Василенко. Дякую, слава Україні!
Героям слава! Дякую за увагу.